Очільники Лозівського району привітали бібліотекарів. До Всесвітнього дня бібліотек, що відзначається в Україні тридцятого вересня, районне керівництво завітало до Центральної районної бібліотеки, аби поздоровити з професійним святом працівників бібліотек району. Фахівців бібліотечної справи вітали голова райдержадміністрації Сергій Красноперов, голова районної ради Володимир Лаптєв, заступник голови Р Д А з гуманітарних питань Юрій Петренко та заступник начальника відділу культури і туризму Алла Кривогуз. Голова районної державної адміністрації, вітаючи бібліотекарів, дякував за важку працю, адже знає, з якими проблемами доводиться стикатись їм у своїй роботі.
Є такі бібліотеки, які є єдиним осередком культури і духовності на селі. Є села, де, де нема зовсім нічого.
А також поділився з фахівцями амбітними планами щодо реорганізації бібліотек до більш сучасних. Для цього керівництво Лозівського району наразі готує програму дій на наступний рік.
На жаль, недостатність фінансування та е, сучасні вимоги ставлять ну, нові виклики бібліотекам. І я вважаю, що в цій програмі буде це комп'ютеризація всіх бібліотек. Однозначно, у кожній бібліотеці був комп'ютер. Комп'ютер без інтернету – це мікроскоп, яким забивають цвяхи. Тобто обов'язковий інтернет. Це буде програма наша районна. Ми це зробимо. Це я гарантую, що проти року ми це зробимо. І в кожній бібліотеці буде електронна книга.
Великі плани щодо бібліотек району мають втілити в життя протягом року, зазначив Сергій Красноперов. Окрім комп'ютеризації, треба ще вирішити проблему відсутності опалення та протікання дахів у деяких бібліотечних приміщеннях. Першими під реорганізацію підпадуть бібліотеки з найкращими показниками роботи та заклади, що є мало не єдиним осередком культури у найвіддаленіших куточках району, додав голова райдержадміністрації.